Добрий день, хлопчики і дівчатка! Не дерево, а з листям, не людина, а говорить. Або дерево не дерево, а листки має. Той буде мудрим, хто гарно їх знає. Що це? Це книги. Тож сьогодні ми поговоримо про книги. Усі, звичайно, знайомі з книжками ще з дитинства. Не вміючи читати, діти слухають казки, вірші, оповідання, які їм читають мама, тато, бабуся, дідусь або хтось інший з близьких людей. У кожного з нас є свої улюблені книжки та персонажі різних творів. А як же виникла книга? Шлях розвитку книги був довгим. У давнину не було книжок, до яких ми звикли, бо тоді люди ще не вміли їх виготовляти. Замість сторінок були камені, скелі, стіни печер, листя, кора дерев тощо. Не було ні олівців, ні ручок. Згодом люди здогадались, що можна писати на вогкій глині, яку потім висушували на сонці. Так з'явилися глиняні таблички. Але такі так звані книги були важкими і незручними. У стародавньому Єгипті для письма використовували папірус, який виготовляли з болотяної рослини, що густо вкривала береги річок. З часом стали використовувати тонку козячу або телячу шкіру. Першу таку книгу виготовили у стародавньому місті Пергам. Через те матеріал зі шкур тварин стали називати пергаментом. Такі книжки можна було скрутити у сувій.
А справжній папір люди навчилися виготовляти близько двох тисяч років тому. Тоді й почали у багатьох країнах світу писати на папері. Саме писати, бо книжки були рукописними, і на виготовлення однієї книжки витрачали місяці, а іноді навіть роки. Писар гусячим пером виводив рядок за рядком, потім аркуші скріплювали, переплітали, обкладинки прикрашали коштовностями. Кожна книга коштувала дуже дорого. Минуло багато часу, поки з'явилося книгодрукування. Перший друкарський верстат винайшов у п'ятнадцятому столітті німець Йоганн Гутенберг. Ось такий довгий шлях пройшла книжка. А як же зараз виготовляють книжки? Письменник або автор створює сюжет, художник малює ілюстрації, редактор перевіряє правильність усього написаного. Згодом матеріали передають у друкарню, де за допомогою сучасної техніки народжується книга. А книг є дуже багато, і всі вони різні. Є для дорослих, є для дітей. І кожна книга – це добрий друг. Читаючи книжки, ви завжди будете відкривати для себе щось нове і цікаве. Дякую, на все добре.